Привітики! Зараз готуюся до виступу на форумі з математики від Освіторії і буду розповідати про прийоми вивчення таблиці множення. І для цього в мережі вирішила знайти таблицю як зразок для слайду. Була відверто щиро здивована, як зараз виглядають плакати з таблицею множення. Виявляється, туди зараз входять варіанти множення на один і десять. Хоча таблиця множення включає тільки ті випадки, в яких числа від двох до дев'яти повторюються від двох до дев'яти разів. Множення на один і десять – це не табличні випадки, тому що вони підпорядковуються певному правилу. Важливо розуміти суть і знати це правило. Тому таблиця множення починається від числа два і закінчується числом дев'ять. А ще мене щиро здивувала ось ця таблиця, зовсім не підпорядковується суті дії множення. А також зустріла ще такі таблиці, де не тільки є варіанти множення на один і десять, а ще є варіанти таблиці на одинадцять і дванадцять. Хоча множення двоцифрового числа на одноцифрове підпорядковується певному алгоритму. Насправді, таблиця множення має виглядати ось так.